Привіт, хороші. Давай згадаємо тему попереднього відео. Ми з тобою говорили про ресурсний стан. Як швидко ми можемо його втратити і що потрібно, щоб відновити. Нами завжди рухає енергія. Діяльність наша, наші вподобання, наша реалізація, наші захоплення. Це те, що нас розкриває енергію. І чому ми так часто прагнемо самореалізації? В чому ця самореалізація? Навіщо вона потрібна? І якщо говорити навіщо, то знову ж таки, щоб відчути цей енергетичний об'єм, свою наповненість, свою ресурсність, щоб віддавати, щоб могти далі проявляти себе. Природа жінки весь час віддавати, де б ти не була. Навіть тоді, коли ти говориш все досить, не хочу більше, настає той момент, коли хочеться все-таки виявити, проявити свою внутрішню жіночність через оцю віддачу. Куди наша енергія стікає? Давай зізнаємося самі собі. Я не раз помічала, і, мабуть, ти теж, як от порожні розмови. Здавалося б, з подругою по телефону, але от минає якихось 15-20, а за ними 30 хвилин, і ти розумієш, що твій час пішов кудись разом з твоєю енергією, яку ти могла втілити і направити на створення чогось важливого, потрібного для тебе, ресурсного. Або ж обговорення якихось речей, тобі непритаманних, але які хочеться пощупати, звично покопирсатися в чиємусь особистому, в чиємусь характері, в чиїхось проявах, в чиїсь подачі себе так, як воно є. І от оце копирсання також позбавляє тебе і мене енергії. Недаремно в усіх священних писаннях згадується цей момент, як настанова. Якщо ти хочеш про когось поговорити, поговори про гідну людину, про людину, на яку ти хочеш бути схожа або яка тебе чомусь надихає.
І ось такі обговорення, вони наповнюватимуть, і вони нестимуть позитивні зміни в твоєму житті, на відміну від пліткарства чи осуду, яке чомусь так звично нашому менталітету. Я вже не буду згадувати про оце безкінечне листання інтернет-стрічок, моніторинг різних соцмереж. Так, є дуже багато корисних ресурсів, на які хочеться заходити, в яких мотивуєшся, черпаєш інформацію важливу для тебе, для твоїх змін. Але також дуже багато сміття, яке тонами відсмоктує енергію твою, а відтак енергію твого чоловіка, твоєї родини, яка могла би бути реалізована і через ресурс, і через якесь проявлення у цьому світі. І я не скажу, що вона в нікуди йде. Очевидно, по той бік екрану є такий резервуарчик, який наповнюється. Але він не твій. Ми зливаємо енергію, коли не проявляємо себе. Ми зливаємо енергію, коли наша сексуальність носить лише отакий споживацький характер. Адже це творча енергія, а найбільше проявлення творчості сексуальної енергії – це народження діток. Ті, хто мене знають, знають як маму 4 дітей, які ми народили вдома з коханим. І для мене особисто це найвища точка творчості. І я бажаю такої ж творчості тобі у твоєму щасливому житті, наповненому. Адже це життя ми проживаємо не наодинці, а разом з Богом, тримаючи його за руку, йдучи цим життям, вдихаючи його аромати, насолоджуючись цим простором, проживаючи ті емоції і ті відчуття, які він нам дарує і проживає разом з нами. І дозволяє, і благословляє.
Отже, ретельно відстежуй, куди твоя енергія тече. Відстежуй, що ти споживаєш, на що ти дивишся, чим ти заповнюєш свій день. Чи ти розвиваєшся, чи ти стоїш на місці. А стояти на місці у житті взагалі неможливо. Це динамічний світ, який постійно рухається, і варто тобі лише зупинитися і перестати рости. Розумій одне, ти деградуєш. Адже саме життя, воно як прояв росту. Ми живемо і розвиваємось, коли зростаємо. Якщо ми не зростаємо, то ми не живемо. Сонечко підсвітило. І повертаючись до питання самореалізації, дуже часто на поверхню спливають картинки того, що я хочу себе самореалізувати, щоб отримувати достатньо ресурсів, достатньо фінансової свободи, достатньо прояву в грошовому еквіваленті. Але навіщо? Щоб робити ще те, що подобається. Тому з цього й треба починати. Не шукати реалізацію по той бік грошей. Там її немає. Там є ілюзія, картинка, яка комусь потрібна, але точно не нам. І вона лише віддаляє, заганяючи кожну жінку, як білку, в колесо сансари. І здається, що ти, лише перебираючи своїми лапками, перестрибуючи сходинки на сходинку, обертаючи це колесо, кудись прийдеш, але це колесо, воно рухається весь час в одному і тому ж самому напрямку. І щоб вистрибнути з того колеса і побачити всю перспективу Всесвіту, його багатогранність, потрібно зрозуміти, що ти є в колесі. І тому так важливо займатися тим, що тобі подобається. Не тоді, коли матимеш багато грошей і зможеш собі це дозволити, а в тій точці, де ти є. Приділяй в першу чергу увагу тому, що ти хочеш робити, що тобі подобається, що приносить задоволення, врешті-решт, адже з цим задоволенням приходить енергія. Можливо, ти помічаєш або помічала, як роблячи щось натхненно і за власним покликом, за своїм бажанням внутрішнім, День проноситься ресурсно, і тобі вистачає енергії і сил зробити ще багато різних речей. І навіть те, що, здавалося б, у тебе відбирає сили, після от такого ресурсного процесу в задоволення, потім от на одному подисі виконується.